Зараз з нами на прямому зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Євгенія, вітаємо вас з початком офіційного старту переговорів. Це от відбувається просто зараз ця історична мить, але в ефірі ми сказали, реальний термін вступу до ЄС – 2030 рік. Хтось з наших глядачів скаже, ще треба дожити, а хтось скаже, а чому так довго? Давайте дамо відповідь на це питання.
І якщо дозволите, пані Євгенії, я зверну увагу наших глядачів, що ви ж зараз в Раді Європи, якщо я правильно розумію. От, можливо, маєте одразу і інсайди звідти.
Ну, Рада Європи – це 46 країн, це не Європейський Союз, але якраз за моєю спиною український прапор і прапор Євросоюзу і Рада Європи, бо вони мають одинакові ці синє тло і золоті зірки. І, власне, ми, ну, можемо очікувати дійсно, що Україна стане членом Європейського Союзу до кінця, як вони кажуть, until the end of this decade, до кінця цього десятиліття. Звичайно, що багато чого треба буде зробити, але насправді політична готовність і така усвідомленість того, що Україна буде членом Європейського Союзу, вона у наших партнерів з Європи є. І це відчувається. Безумовно, це буде процес, переговорні групи, кластери, відкривати, закривати різні ці розділи. Багато треба буде Верховній Раді прийняти законодавство, Кабміну міняти процедури. Будуть переговори про певні там відтермінування норм, буде дуже важкий розділ по аграрній політиці. Але це точно незворотній процес і фактично наступний такий уже крок, який буде потребувати там повної консолідації країн, це вже коли буде ратифікація нашого вступу. Але, звичайно, ну, це дуже важливо працювати по кожному із цих шести кластерів, по кожному із 35 розділів. Але загалом, ну, українці вже в європейському полі. І я би дуже хотіла, насправді, щоб ми вже в 2029 році взяли участь в виборах до Європарламенту і вже мали свою делегацію.
Так, хотілося б, але ви сказали, що до кінця декади, ми розуміємо, це 2030 рік, це принаймні орієнтовна дата. Міністр Кулеба говорив про те, що ми взяли дуже високий темп, і Ігор Жовква напередодні також в нашому ефірі казав, що цей темп не буде знижуватись і що європейці вже звикли до нього. Але якщо говорити про бюджетування Європейського Союзу, тому що в них є так званий довгий бюджет на 7 років, і він закінчується 2027-му, ну тобто на 28-му потрібно буде планувати. І я знаю, що якраз в Брюсселі розглядають такий варіант, що при вступі України до Європейського Союзу потрібно буде значні суми виділяти, ну, це насправді практика не тільки з Україною, так було і з попередніми країнами, виділяти для адаптації і Європейського Союзу, інших країн до нового учасника, і для самої країни, щоб підтягнути певні стандарти. Про що зараз говорять в цілому в Європі, в Страсбурзі, в Брюсселі з приводу цього?
Ну, взагалі ми будемо отримувати і вже отримуємо безпрецедентну фінансову підтримку від Європейського Союзу ще до вступу. Бо і Facility Plan, і, звичайно, ці кошти, які Велика Сімка 50 мільярдів нам передасть в наступні роки, це ж все, ну, фактично оці от податки чи там прибуток від заморожених активів, які в Європейському Союзі ці гроші перебувають, бо це або в Брюсселі, або в Люксембурзі. Facility Plan – це інші гроші, але це теж важливі кошти, і вони вже надходять, ми вже отримуємо перші транші. Тому фактично в нас вкладаються ще до офіційного вступу. Звичайно, потребуватиме якогось, ну, перегляду чи ревізії бюджет на аграрні дотації. Це якраз одна буде із найбільш важких частин для нас, тому що дотації країнам рахуються від орних земель. А в нас цих орних земель за площею дуже багато. Відповідно, інші країни переживають, що у них зменшаться ці субсидії, ці дотації. Але, ну, в нас по кожному із напрямків буде сформована ще окрема переговорна група. Загальна переговорна група є, вона затверджена указом президента, але можна буде долучати фахівців за різними напрямками ще.
Євгенія, ще одну тему хочемо з вами поговорити. Народний депутат Микола Тищенко, ньюсмейкер останніх днів. А от новина. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру йому за фактом незаконного позбавлення волі. Інформація про це з'явилася на сайті ДБР. Йдеться про скандальний інцидент, що стався 20 червня цього року в Дніпрі. Там група осіб за вказівкою нардепа протиправно позбавила волі потерпілого, колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Його утримували протягом певного часу і завдали тілесні ушкодження. Слідчі встановили, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. У депутата проведено обшуки. Офіс генерального прокурора пропонує суду обрати для Тищенка запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
Ну і минулого тижня в соціальних мережах з'явився відеозапис вуличного конфлікту між народним депутатом Миколою Тищенком, якого супроводжувала група озброєних охоронців, та цивільного чоловіка з дитиною у візку. Чоловік, колишній військовослужбовець спецпідрозділу ГУР «Кракен», зробив зауваження, чому містом ходять люди зі зброєю та балаклавах.
Словесна суперечка переросла в конфлікт. Зрештою, щодо ветерана застосували силу та вдягнули наручники. На місце події прибула поліція, було порушено кримінальну справу. На своє виправдання нардеп Тищенко заявив, що розслідував у Дніпрі діяльність шахрайських кол-центрів, а сутичку з військовослужбовцем той нібито спровокував сам.
Євгенія, до вас зараз питання. Як ви бачите, далі розгортатиметься ця справа? Тому що вже з'явилася і петиція за те, щоб позбавити мандату народного депутата Миколу Тищенка. Періодично виникали такі збурення в суспільстві щодо конкретно цього депутата. Зараз це набуло масштабів. Як ви далі бачите, буде розгортатися ця історія? Як вона має розгортатися, якщо говорити про правове поле?
Колеги, я дуже коротко відповім, бо в мене голосування, я вже прямо в русі в зал Парламентської асамблеї Ради Європи.
Хвилина.
Я вітаю рішення ДБР і дії, процесуальні дії. Це правильно, цього очікувало і суспільство, і, в принципі, це кримінальна стаття, так що відбулося. Чи з приводу скласти мандат, було б, звичайно, краще, щоб Микола Тищенко склав цей мандат, бо ну, іншого до там вироку суду, іншого формату Верховної Ради немає. Тобто це тільки він мажоритарник, тільки він це може зробити самостійно. Ну, якщо він читає соцмережі і думає про якусь реакцію суспільства, то він би це зробив, мабуть. Дякую.
Дякуємо, відпускаємо вас на голосування. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.